Так, усі мої щирі вітання, всім привіт, фахівцям. Закінчили ми сьогодні ще один проект. Двері, модель дверей клієнт собі вибрав сам. І двері виконані з ясеня. Всі ті деталі зараз візьму взірець. Якщо буде видно, значить наповнення є зсередини ясень, пресований і заклеєні на дві сторони по три з половиною міліметра ламеллю. Тобто ті всі деталі вздовж на дві сторони на горячу заклеєні ламеллю. Всередині філюнок є виконаний з, то, ну, то не є філюнок, ну, нехай буде. Філюнок виконаний з ем де еф дванадцять, зашпонований ясеня шпоном нуль шість міліметрів. Ну і штапик накладний, звичайно, з масиву. То, що до, до такого загального. Так? Е, що хотів, на, на чим хотів, е, ага, що хотів наголосити. Там е, мій підписник з Закарпаття, Закарпаттю привіт, значить, е, питав, як ми робимо регульовану налічку, е, чи опаски, налічку, як хто називає. Значить, дивіться, хлопці. Я колись покажу, як я конкретно то е, е, роблю, але ну, в даному випадку і я більше не роблю. Я доклею все от сюди сантиметр для регулювання. І то вповні зовсім достатньо для того, щоб ми адекватно поставили будь-які двері. Якщо є вже більше, стіна падає як сантиметр, то та ситуація і так вас не спасе. Зараз я поясню чому. Зараз я вам покажу, як монтується сама регульована налічка і зверху корона. Майстрам то все відомо, а просто для людей, для клієнтів, значить тут немає ніяких труднощів. Тут беремо, рівняємо по краю, дослали його, все, воно стоїть на місці. Тепер беремо налічник, підганяємо до верху. Так, поставили. Налічник є, звичайно, правий і лівий, якщо він є з якоюсь там елементами різьби.
Бо якщо він одинаковий на дві сторони, переважно такі налічники докладні, вони всі щось мають. Так, хлопці, і тепер, що я хотів сказати, що вистачає того сантиметра до клейки. Чому? Сам налічник товщиною ми робимо одинадцять міліметрів. Можна його зробити і дев'ять, ну, але дерево тоді є взагалі не стабілізоване. одинадцять, плюс є сантиметр. Якщо стіна, а буває так, бо не один раз зустрічали, стіна падає більше як сантиметр на двох метрах. Тоді вам та регульована налічника не поможе. Чому не поможе? Тому що як ми візьмемо, от поки між тут низі увагу, як ми той налічник витягнемо, от ми витягли його на, майже на санти, ну, на сантиметр, так? От ми звідси його витягли. Регулювання. Тепер дивіться, стань збоку. Якщо, якщо нам стіна падає вже більше як сантиметр, то ми отримуємо колапс і так ті двері працювати реально не будуть. Дивіться, тепер ми двері відкриваємо. Знімай там он. І ми вже вперли в налічник. Все, двері сорок п'ять градусів, дев'яносто градусів. І ми далі дверей відкрити не зможемо, якщо нам стіна падає. І не поможе нам регульований налічник, і тому нема сенсу доклеювати тут більше, щоб регулювати далі, бо якщо ми маємо так ціле життя відкривати двері на сорок п'ять градусів чи на дев'яносто, тобто, то тобто не допомагає та історія. Тобто воно, той сантиметр там нам вистачає для того, щоб ми утвор-, щоб нам було гарно по кругу утворився цей одинаковий зазор, не було ніяких дирок. Сантиметр у нас повні, е, вистачає. Ну, двері є білі і завіси на неї є йодовані, воно кидається в очі. Але тут є вихід з ситуації, бо на ті завіси є, можна придбати, ну не будь-які, але є якісь там варіанти ковпачків. Ну, вона, вона з-, під замовлення можна замовити, нема питань. Так що якщо клієнт захоче собі, щоб то було естетично, то, значить можна замовити собі ковпачки білі. І буде воно трошки виглядало. Так, в тому проєкті у нас ще є двері зі склом. Ходімо сюди. Так, можна бачити двері зі склом. Ну, таке скло було на фотографії, таке сказали зробити. То є просто піскоструєне, е, звичайне скло, зроблене трафарет, наклеєний і піскоструєм, е, зроблені ті ромбики. Е, скло ми також, щоб то говорю для майстрів, скло ми також садимо, е, на ущільнювач, який має одинадцять міліметрів. Так що у нас той обкладний штапик, що він іде нам на глухі двері, посадочне число п'ятнадцять і п'ять, так само і тут є п'ятнадцять і п'ять, і скло стоїть на ущільнювачі по кругу.
Так що воно є більш стабілізоване, від того, бо фактично тафля велика. Якщо кріпити так на, прямо на дерево, то є вібрація, відчувається. Так воно є трошки краще. Ну, коротше, що хотів сказати, то сказав. Напевно, ну я, якщо так, на мій, мою професійну думку, значить, в такому варіанті дерев'яні двері, воно, ну, тут просто нема шансів робити фільонок чисто сугубо з дерева, тому що ми стикнемося з тою проблемою, що тут завжди буде вилазило, завжди будуть, бо дерев'яні двері тільки так працюють. Так що таке велик, такі великі фільонки тільки потрібно робити з М Д Ф і шпонувати. Якщо хочемо утримати текстуру дерева, шпонувати. Якщо йде мова про гладкі, щоб так було, типу як пластик, як робиться емальований фасад, то мо- ну, можна тоді не шпонувати М Д Ф, та й нема потреби. А якщо хочемо утримати структуру дерева, значить мусимо шпонувати. Ну добре, все, всім пока. До скорого бачення, щось буде цікаве, знову зазніму.